Житіє преподобного Ісаї Трудолюбного, чудотворця Печерського. Преподобний Ісая серед інших києво-печерських святих подвизався в XI на початку XII століття. Основними подвигами життя преподобного Ісаї, якими він догодив Господу, були безмовність і невтомна праця, за що і називається преподобним старцем працьовитим. В загальній службі преподобним святим Києво-Печерським Ісая прославляється як горлиця пустинолюбна. Йому разом з Онуфрієм і Сильвестром приписується дар гасити пристрасні бісівські підступи. Онуфрій – мовчання любитель, Ісая – горлиця пустинолюбна, з Сильвестром Блаженним трисплетений шнур на бісів, що від них завдані пристрасні підступи вони цілком загасили, тож мають обдарування і іншим сприяти, тому всі їх величають. Кончину преподобного Ісаї відносять до 15 травня 1115 року. Мощі преподобного спочивають у ближніх печерах Києво-Печерської лаври.